Російська Федерація і от люди, які підтримують, вони абсолютно, от вони, о, я так бачу, знаєте, це людина, яка стоїть, а з нею просто отак от лайно прям виливається, оце сутність, воно просто, воно вже не може втримуватися в тілі, воно лється, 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 лється. Оце Російська Федерація і її громадяни. І бачу їх тільки такими. В принципі, і відео, і все інше, що вони роблять, воно теж дуже схоже. І їхня російська національна забавка матрьошка, вона теж така. Намагалися вони якось за допомогою матрьошки відреагувати на те, що ми нарешті змінили радянські символи на нашій батьківщині матері на український герб. О, українці теж знають, що робити з матрьошкою. Ось так взяли і відправили назад, точно в ціль. От такий от бумеранг.